Вітаю, шановні! Зараз ми разом з вами розберемось, як створити нову книгу в Excel. І я розкажу про три основні способи. Спосіб перший. Знаходячись на робочому столі або в будь-якій іншій папці, робимо клік правою клавішею «Створити» і створити документ Excel. Ми можемо занести будь-яку назву, як бачите, реєстр подій. Нехай я обрав таку назву. Для того, щоб зайти в цю книгу, робимо клік. Все, книга у нас створена, ми можемо її редагувати. Це спосіб перший. Спосіб другий: нам треба знайти в переліку всіх своїх програм, треба знайти програму Excel. Ми її відкриваємо, у нас автоматично створюється книга. Книзі присвоюється нова назва, в даному випадку книга 4, тому що щойно я створював книги 1, 2 і 3. Тому ця називається 4. Зверну вашу увагу на те, що якщо ми цю книгу будемо редагувати, вона у нас не є збереженою, і нам треба буде її окремо зберегти, але про це я розкажу трохи пізніше. І спосіб третій. Якщо ви вже працюєте з якимось документом, наприклад, як в даному випадку у мене відкритий зараз файл з авіалінією, все, що мені потрібно для створення нової книги, мені треба зайти у вкладку «Файл», обрати «Створити». І тут у мене є можливість створити пусту книгу. Як бачите, це буде пустий документ, куди я можу заносити що завгодно. І, як бачите, є можливість обрати якийсь із шаблонів, які вже завчасно були створені на сайті Microsoft. І якийсь аналіз календарю, і спрощений балансовий звіт. Я бачу, тут навіть був рівень тиску кров'яного. О, журнал кров'яного тиску. Тому кому, якщо потрібно, можете заходити і скачувати. Що цікаво, всі ці шаблони, вони, бачите, згруповані по категоріям: бізнес, особисті, списки. І якщо вам їх не вистачає, ви можете навіть почати ці шаблони шукати онлайн. Або перейти на сайт. Але в більшості випадків достатньо навіть цього. Давайте зараз ми створимо пусту книгу. Так само ми можемо її редагувати, як бачите, в неї назва книга 5, але в цьому випадку вона все ще все одно не збережена. Тобто нам треба її буде окремо зберегти, бо ще немає місця на диску, де вона була у нас збережена. Давайте створимо якийсь із шаблонів, подивимося, що це буде. Баланс.
Відкриває. Створити. Завантаження шаблону. Як бачите, у мене є вже цей баланс занесений, і я можу окремі клітинки редагувати вже під себе. Тобто я дивлюсь, що мені з цього потрібно, що мені з цього не потрібно, але в цілому готова структура. Це є дуже корисним, наприклад, якщо ви знаєте, що вам вже необхідно робити, ви просто знаходите відповідний шаблон і формуєте щось на основі нього. Як на мене, це може зберегти доволі таки багато часу. Як, наприклад, в цьому випадку, рахунок у бухгалтерській книзі. Тобто, ще раз, ми розібралися основні способи створення нової книги. Це або клік правою клавішою «Створити нова книга», як ми робили в випадку з робочим столом. Це або пошук програми Excel в нашому переліку програм, або в будь-якій вже відкритій книзі нажимаємо «Файл», «Створити» і обираємо або пусту книгу, або якийсь із наявних шаблонів. На цьому все. Дякую.